Привіт! Ви ніколи не замислювались над тим, як було б круто відкрити пивоварню у середньовічному місті? Над тим, як ви з друзями могли б піти лупити дракона по задниці, щоб забрати усе його лайно? Як би було круто встати зранку і піти копати залізо у шахті, поки вас і ваших друзів гризуть різні іншопланетні таргани. Хоча, враховуючи, що це інтернет, ви всі швидше хотіли б перетворитися на маленького фурі баранчика і створити свій культ з такими ж фурі жителями, як і ви. Якщо це звучить як ваша мрія, то думаю, ця гра для вас. Ми граємо за баранчика, останнього у своєму роді. Ці четверо гандонів хочуть принести нас у жертву, проте відразу після того, як нашу голову відтяли, ми переносимось у інший світ, де зустрічаємо цього чудіка. Його звуть Той, що чекає, і він, по суті, сатана чи щось типу того. Він пропонує нам угоду, від якої буквально неможливо відмовитись. Він просить нас створити культ у його честь, а ми й не проти, після чого ми оживаємо, прописуємо лютих піздюлів культистам, ой, пробачте, не та гра. Убивши усіх людей з відмінною нашою релігійною позицією, ми зустрічаємо старого діда, якого звуть Ратау, що був таким же, як ми, але це було давно і взагалі неправда. Він – це чисто туторіал, все навчить і в цілому чувак він цікавий, проте явно підкручує собі рандом, старий підар. А ще він любить повзати під землею, що заставляє мене вірити у те, що він кріт-сракоїд. Далі я вам нічого спойлерити не буду, бо сюжет тут хоч і не складний, але цікавий, а місцями й доволі потішний. Враховуючи, що це не ер пе ге і тим паче не якийсь трипл ей проект, а гра зроблена півтора програмістами і двома опухшими від голоду художниками, я поставлю сюжету цієї гри вісім культистів із десяти древніх богів. Сам геймплей у грі розділений на дві частини, і так як у рогалик ми пограємо швидше, ніж у симулятор сільського голови, пропоную почати з нього. Якщо ви думаєте, що будете грати у повноцінний рогалик, ви помиляєтесь, оскільки більшу частину часу вам потрібно буде молитися усім культом, будувати ліжка і роздавати усім благословення. Тому перейдемо до розвитку свого культу. Якщо ж серйозно, то взагалі-то я маю про що вам розповісти. У грі у вас є вибір з декількох видів зброї, а ще крім зброї тут є так звані прокляття, які на ділі є звичайними заклинаннями. У кожної зброї та прокляття є декілька варіацій, які насправді одне від одного відрізняються тільки силою ефекту. Та й самі прокляття і зброї мають свої відмінності, як, наприклад, Divine Blast відкидає противників і дає кожному з них по голові персонально, а, наприклад, Maelstrom перетворить життя ваших ворогів на якийсь дивний хентай з тентаклями. Крім цього, у грі також є карти, які фактично працюють як артефакти в The Binding of Isaac, тобто просто збільшують стати і деколи дають простенькі пасивні ефекти, як, наприклад, отрута чи десятивідсотковий шанс захилитися при вбивстві ворога, який майже ніколи не працює. На зброї також деколи є пасивні ефекти, як, наприклад, Bane X, що з якимось шансом може отруїти ворога. Загалом геймплей простий та все рівно не наскучує, оскільки майже весь свій час ми проводимо на базі, але нічим сильно і не вирізняється. Моя оцінка десять тентаклів із десяти розкиданих напівмертвих ворогів.
Що ж, ви хочете стати могутнім володарем свого культу? Приготуйтесь гріндити золото, як остання паскуда. Не забувайте благословляти кожного сраного фоловера раз на день, щоб підвищувати їх рівень, і вони могли молитися краще. Також ви мусите їх постійно годувати. Чим правильно? Сраними ягодами і травою, які вам також треба гріндити. Працюй, сволото, бо хто, крім тебе, могутнього лідеру цього обісраного культу, прибере все це лайно. Щоб всі ваші фоловери почували себе добре, вам потрібно будувати їм ліжка, а також готувати їм їжу, а ще вони час від часу будуть давати вам квести, як, наприклад, одного разу мій монах захотів, щоб всі жителі провели піст і не їли три дні, за що я отримав двадцять віри. Дякую, Ніна мамі. Крім будівництва ліжок, шахт і пилорам, ви можете заставляти ваших культистів вам молитися, що дає вам розблоковувати нові корисні будівлі, наприклад, трупну яму. Чи вівтар, де ваші фоловери зможуть підносити вам дари. Щодо самого культу, ви можете оголошувати різні доктрини і проводити різні ритуали з різними ефектами. Наприклад, доктрина, яка розблоковує ритуал голодування, що означає, що протягом трьох днів ваші послідовувачі не будуть їсти і не будуть голодувати. Але це знизить вашу віру на тридцять, що звучить дуже погано, але тільки у тому випадку, якщо ви виконаєте цей ритуал і після цього не виконаєте ритуал, при якому ваші послідовувачі потанцюють навколо багаття, що підвищить їх віру на цілих тридцять одиниць. Також у грі є одна міні-гра з гральними кубиками, що своєю музикою нагадує мені одну карточну гру, тільки я ніяк не згадаю яку. Загалом це дуже хороший симулятор хлопчика на побігеньках, тому я поставлю йому оцінку десять шматків лайна, розкиданих по всьому селищу, із десяти монахів, що хочуть відтворити африканські реалії у себе вдома. Культ баранчика – чудова гра, у якій ви можете заморити свій культ голодом, приносити своїх послідовників у жертву та отримувати одиниці віри при їх смерті. Я думаю, вам варто у неї спробувати пограти, але можливо краще дочекайтеся знижок, бо ця ціна вганяє мене у тоску і депресію, бо я згадую про те, скільки грошей я витратив на ігри, але зате гляньте, скільки зараз коштує мій аккаунт.